Доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця DONGFENG 244 на вузькій резині. Тракторець повнопривідний на 24 кінських сили, трьохциліндровий, з трьохточкою, два режими валові відбору потужності, два насоси НШ. Ціна даної моделі 8 тисяч доларів. Тракторець їде СМТ Веселе Кіровоградської області. Кому цікаво, звертайтеся, тракторці в наявності. Гарантія на дану модель 2 роки або 1000 мотогодин. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!